Шановні депутати, запрошені, загальний склад постійної комісії складає 8 чоловік. На засіданні комісії присутні 5 депутатів, що дозволяє нам почати роботу <clears throat> бюджетної комісії. Питання порядку денного є в матеріалах сесії і пропоную прийняти вам запропонований порядок денний за основу. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Якщо є якісь пропозиції, зауваження, чи голосуємо в цілому?
Голосуємо в цілому. Ми вже це переглянули і
Прошу підтримати порядок денний в цілому. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Тому приступаємо до розгляду питань порядку денного сесії, які є профільними <clears throat> для нашої комісії. Питання про внесення змін програм соціально-економічного та культурного розвитку Пасічнянської територіальної громади на 2025 рік, програми соціально-економічного та культурного розвитку територіальної громади на 2025 рік. Проект рішення в матеріалах сесії на сторінці 3. Чи будуть питання, зауваження?
Немає.
Немає.
питання придбання спортивного інвентаря. Наша субвенція. Які можуть бути питання? Є бюджет громади, дає громади, скільки це виходить відсотків набитків?
Та бери загальний.
30%. Ну, 30% ми даємо, я так зрозумів, що
Бери загальний.
70 від
60-70% дає нам, що там, Нафтогаз.
Нафтогаз.
Як для пасічної, так і цей, так і для Битківської.
Ні, для пасічної менше відсотків виходить.
Для пасічної.
Для пасічної, так.
15.
Для пасічної відсотків 15. Я думаю, що тут згідні всі з цим.
Все. Тоді ставлю питання на голосування.
В нього нічого не цей во. Все, Битків плаче, пні все має вже.
Ну, не виявили бажання інвестори поки що в них інвестувати.
Зелена там.
Ньові менше скважин нафтових.
Черник.
Менше скважин.
Так, а в Чернику є, в Зелені.
Чернику для початку треба спортзал <laughs> для спортінвентаря.
Щоб було.
Так в нього є спортзал великий.
З часом.
Там є і спортивний майданчик, накритий так само.
Так от вони вже всіми забезпечені, то треба їм менше давати.
Так. Добре.
Ставлю тоді питання на голосування підтримати проект рішення в даній редакції. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Рішення комісії прийнято. І переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до цільових програм. Проект рішення в матеріалах сесії на четвертій сторінці. Коротенько ми обговорили про зміни до цільових програм. Чи будуть зауваження, питання?
Ну, не знаю. Тут ми, наприклад, придбаваємо ці індивідуальні фільтри. Ну, як Оксана казала, може ще й розглянемо і для цього амбулаторії Пасічнянської.
Тоді давайте внесемо.
Чи це вже в наступній?
Можливо, можемо з голосу внести на сесії.
Або з голосу все це більш детальніше може.
Ну, а є на це гроші. То ж треба перекидку робити.
Ні, ну по благоустрою є.
Є по благоустрою.
Треба розглянути тоді і Пасічну.
Щось вияснити, так, бо там дійсно вони так мучаться з
Та й давайте на слідуючий раз розглянемо.
Ну, але вже хіба може на сесію, та на наступну.
А що будемо це тепер кромсати?
Інші.
Або тоді з голосу на сесії додати.
Хай амбулаторія пише за це заяву потребу, та й тоді розглянемо.
Ну.
На слідуючий
На наступну
Дає запит на
раз.
сесію.
слідуючу сесію.
Ну, так, якщо тоді зауважень
На слідуючий раз.
Це хто там дасть запит?
немає,
Це ти даш?
ну, некомерційний центр первинної допомоги.
Так? Угу. Ну, тоді так. Добре, тоді тут по цьому питань нема.
Все. Ставлю на голосування підтримати проект рішення в редакції, яке подано в матеріалах сесії. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення комісії
За.
Одноголосно.
прийнято одноголосно. Слідуюче питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від 20.12.24 номер 1939/49 2024 про бюджет Пасічнянської сільської територіальної громади на 2025 рік. Проект рішення є в матеріалах сесії на сторінці 7. Леся Іванівна доповіла про
А, ми ще не розглянули цей
зміни.
Та що тепер голосували?
утримання добровільної пожежної.
Вже тепер голосували.
Ні, то тепер це зміни до цільових програм.
Та тепер ми голосували. Це зміни до цільових програм, які
Угу.
Та тут одно слово се міняє.
ми...
Було цей забезпечення, а тут придбання. Та й все.
Так.
Ні, так.
То нічого се не міняє.
А я маю на увазі по пожежній.
Ну так це
Та по
Та по
усі програми.
пожежній.
пожежній, це те, що було тільки
Пожежній, оце перелік заходів. Було забезпечення, а тут слово придбання.
Ну, придбання.
Та й все, одно слово се міняє.
Зміни.
А програма та сама, що вже давно прийнята. А оце 31.10 придбання предметів обладнання довгострокового користування. Це що мається на увазі? У першому пункту 1.1. В третьому рішенні.
Ну там хочуть Для військових купити генератори, передати 100 тисяч.
100 тисяч. Угу.
Раніше то щось не стає, якась сума не вистачає.
То пане інвертори то ті, що замовляли тепер в цьому зверненні, чи що за генератори?
Інвертор.
Інверторні?
Так.
Ясно.
Бо вони хотіли ці, типу, як павербанки то ті.
Угу.
Питання, зауваження
Три штуки.
по проекту рішення.
Що там ще в нас є? На поховання.
Ні, ну та це на одноразову допомогу.
Угу. Будівництво освітніх, капітальний ремонт котельні.
Прошу підтримати проект рішення, який на сторінці 7. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення комісії прийнято. Наступне питання порядку денного – це надання одноразових матеріальних допомог. Кошти.
Ну скільки, яку суму тут планується їй дати?
Проект рішення на сторінці 10.
Скрипниченку?
То десь там окреме рішення було, хіба що передати.
Є, але тут не вказано сума.
Напевне, розглянути на сесії.
Так,
На скільки
Я
сума на
хоче?
думаю, що на сесії це буде.
сесію.
Скільки вона хоче?
Більше 100 тисяч.
Може, суму цей, суму на сесію.
А ви скільки пропонуєте, може запропонувати?
Так.
Я думаю, що нам треба узгодити з депутатським корпусом, щоб мене
З усіма депутатами, так.
Так.
не прийняли.
Може, хтось має інші думки.
Так.
Так, це питання давайте винесемо на сесію.
Проект рішення є, а проект рішення у нас є, а суму
Узгодити.
узгодити з голосу
Так.
при виділенні коштів, які є на матеріальні допомоги.
Так.
Ну, ставлю дане питання на голосування, підтримати проект рішення в редакції, який поданий в матеріалах сесії.
Так.
Хто за?
Так, але суму винести на сесію.
Так.
Хто проти? Утримався одноголосно. І наступне питання порядку денного – це про встановлення надбавки за вислугу років Пасічнянському сільському голові. Ну, ми розглядали на минулій сесії так і.
Ну, це теж винести на сесію, можливо, депутати будуть мати свої там ті думки. Так.
Так. Ну, тому є.
Я не голосую, я не голосую.
Так. Все, п'ять рішень такі.
Так.
Так. Все, всім дякую за роботу.